Вітаю, мене звуть Тарас Фролов і це «Не-Стандарт» – програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа і не тільки в українських. Існує шість журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку додається ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про порушення стандарту повноти поданої інформації та про матеріал з ознаками комерційного замовлення. тринадцятого січня Дніпропетровський одинадцятий канал показав репортаж про гала-концерт. Концерт відбувся не десь там, а в освітньо-психологічному центрі. З репортажу глядачі дізнались, що освітньо-психологічний центр «Едхаус» протягом трьох років під час зимових канікул організовував денні дитячі табори. Цього року табір проходив під девізом «Покращення світу через покращення себе». Зі слів журналістки, кожного дня діти проходили майстер-класи та розвивали свої творчі здібності. Серед іншого навчились робити собі прикраси, квіточки та бантики, а також сніжинки та сердечка. По завершенні табору влаштували невеликий концерт, який став формальним приводом для репортажу. Журналіст наводить пряму мову матерів двох вихованок денного табору. Перша мама розповіла, що перебування в центрі забезпечує її дитині гарний настрій на весь день. Інша мама заявила, що дуже рада тому, що є такий центр, і запевнила, що в майбутньому буде користуватись його послугами. У відеоряді до сюжету декілька разів часто показували логотип центру «Едхаус». Хоча в Дніпропетровську працює багато інших освітніх центрів для дітей, про них в репортажі не згадують. Все це викликає підозру у комерційній замовленості сюжету. шістнадцятого січня в ефірі новин Волинської телерадіокомпанії вийшов сюжет про благодійний марафон «Бог багатий милосердям». Про саму подію у майже чотирихвилинному репортажі сказано небагато, тож повторити буде нескладно. У Луцьку відбувся благодійний марафон під назвою «Бог багатий милосердям». Організатори – Волинська обласна державна адміністрація, Волинська рада церков та благодійний фонд «Рідна Волинь». Марафон відбувався на сцені обласного театру імені Тараса Шевченка. Ось, власне, і все, що стало відомо про марафон із сюжету. Нестаток інформації про подію журналіст компенсував кількістю синхронів. Їх у репортажі аж тринадцять. Всі спікери представляють організаторів марафону, четверо чиновників, вісім представників релігійних громад та один директор благодійного фонду. Всі сказали про милосердя, про благодійність, про об'єднання, про зусилля та про інші правильні, але загальні речі. В репортажі порушено стандарт повноти поданої інформації. Не сказано, коли був проведений цьогорічний марафон. Немає інформації про те, скільки грошей було зібрано під час марафону та на чиї потреби вони будуть використані. Також не зрозуміло, хто виступав на сцені під час марафону. Журналіст сміливо заявив, ніби це зробили вісім церков. Втім, ми схильні думати, що це була справа конкретних виконавців та колективів, про які, на жаль, забули згадати в репортажі.
двадцять другого січня телеканал ен те ве показав сюжет під промовистою назвою «В Україні оголосили полювання за новими призовниками для війни». Сюжет – показовий приклад російських казок про Україну. Разом з інформацією, що відповідає дійсності, глядачам нав'язують оцінки та коментарі, які мають підтвердити тональність сюжету, а не донести інформацію про подію. При цьому дотримання стандарту достовірності для журналістів аж ніяк не головне. Так, наприклад, в сюжеті цитується повідомлення з херсонського сайту «Набережна». Згідно повідомлення, в одному з дитячих садочків начебто відмовились віддавати дітей батькам, якщо ті не розпишуться у отриманні повістки з військкомату. З огляду на те, що за процедурою повістки вручаються за місцем проживання та за місцем роботи, в історію про дитячий садочок важко повірити. До того ж, в оригінальному матеріалі не міститься жодних фактичних даних. Новину треба перевіряти, втім, російські журналісти поширюють один неперевірений випадок на всю Україну. І це вже виходить не курйоз, а змова влади проти громадян. В репортажі міститься експертний коментар указу про мобілізацію. Це фрагмент відеоблогу Вікторії Шилової, голови громадської організації «Антивійна». У фрагменті, що був використаний в сюжеті, пані Шилова заявляє, що через указ у громадян будуть конфісковувати квартири, будинки та автомобілі. Втім, це перекручування тексту указу президента, в якому немає жодного слова про приватну власність. А у повній версії відеоблогу пані Шилова стверджує, що указ про мобілізацію є указом проведення військового стану, називає голову держави неначе президентом та звинувачує його у геноциді. Одним словом, пані Шилову важко назвати надійним та незаангажованим експертом, але казкарям з ен те ве це байдуже. Наостанок репортажу журналістка ен те ве Олена Солодовнікова говорить про те, що українці не бажають виконувати злочинні накази командирів. Саме тому, заявляє журналістка, в Раді зареєстрували новий законопроект про посилення відповідальності військовослужбовців. Вона наводить страшну цитату з пояснювальної записки, з якої стає ясно, що командири можуть застосовувати фізичну силу до своїх підлеглих. Втім, забуває сказати, що мета цих дій – затримати військовослужбовців, які вчиняють кримінальні правопорушення та порушують наказ командира. Зрештою, цей репортаж навіть не страшна казка, а збірка чуток в прямому ефірі. Це все на сьогодні. Наша програма була підготовлена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії бі ті ві за підтримки Інтерньюз Нетворк. Побачимось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!